19 січня відбулися зустрічі підприємців та членів місцевих громадських організацій з представниками громадської організації «Агенція відновлення та розвитку».
На сьогоднішній день в громаді йде робота щодо написання плану відновлення до 2027 року. Це відповідно до законодавства. Зараз кожна громада повинна мати даний план.
На цій зустрічі член правління агенції Тарас Бик презентував спільні напрацювання Агенції відновлення та розвитку і міської ради із розробки плану відновлення та розвитку Білоцерківської громади до 2027 року.
Дуже активні зустрічі сьогодні прийшли, як з громадськістю, так і з бізнесом. Дуже активні люди. Видно, що прийшли люди, яким не байдужа своя громада. І ми вважаємо, що це дуже актуально, тому що не можна залишати осторонь відновлення інших стейкхолдерів. Тобто це не може бути тільки державна влада чи міська влада, яка подасть свої проекти. Це мусить бути і громадський сектор, і бізнес, який буде не просто спостерігати і критикувати, а буде, власне, безпосередньо писати проекти, писати свої пропозиції, які ми потім будемо розвивати. У цьому, власне, вся ідея написання плану відновлення з максимальним залученням всіх учасників. Ми вже почали паралельно з написанням плану відновлення підготовку так званих проектних менеджерів, група людей, які активно будуть працювати над впровадженням цього плану відновлення. Ми вже проводили навчання, ми спілкуємося з донорами, щоб отримати якусь системну підтримку в цьому напрямку, але саме для того, щоб цей план відновлення не припадав пилюкою на полиці, а ці всі напрацьовані проекти були безпосередньо реалізовані у своїх громадах.
Учасники зустрічі детально розглянули потреби, які зазначені у плані відновлення, та обговорили основні завдання документа, які розподілені за чотирма ключовими напрямками – безпека, економіка, інфраструктура та гуманітарна сфера. Загалом у план входить понад 40 завдань, кожна з яких вимагатиме реалізацію конкретних проєктів.
Ми разом з містом повинні думати про покращення електростанцій, котелень, те, що необхідно для бізнесу. Потрібні інвестиції, звичайно, бо, скажу так, в нас там було своє підприємство, зараз ми платимо оренду, і це теж лягає на бізнес. І коли те, що я чула сьогодні, буде допомога тому ж бізнесу, який будує і який дає в оренду, а їм будуть сплачувати там, менше сплачувати за землю, наприклад, і таке інше, то і нам це буде краще, бо я чітко розумію, що ми теж будемо за це платити менше. Тому, звичайно, ці програми потрібно розвивати і потрібно сюди йти.
Для розвитку міста ми тепер розуміємо, що треба наповнювати ці бюджети, тому що грантова складова є зараз одною з грошима, тому що бюджетних коштів не вистачає на оборону, тільки залишився. Тобто для нас, для міста, для його розвитку, для підтримки економіки, для підтримки переселених осіб, тобто це саме основне.
По завершенню учасникам зустрічей надали шаблони для форматування відповідних проєктів, які пізніше будуть включені до спільного плану відновлення та розвитку Білоцерківської громади до 2027 року.